Перша трансплантація голови і взагалі яка ситуація з трансплантацією в Канаді. Один з найвідоміших нейрохірургів в світі, італієць Серджіо Канаверо, цікава в нього зачіска, до речі, стверджує, що в Китаї в 2017 році відбулася перша трансплантація. Правда, є нюанс, це від трупа до трупа. Трансплантацію живої людини не робили, і тут не так технічні складові, як більше етичні. Але він стверджує, що до 2030 року і така операція так само відбудеться. А щодо Канади, то в 2022 році в Канаді зробили майже 2900 трансплантацій, і найчастіше трансплантації роблять нирок і взагалі то всіх інших органів. Ви так само бачите зараз в цьому скріні. І в Канаді, до речі, є досить цікаві кодові слова в деяких лікарнях. Для прикладу, візьмемо лікарню Ванкувер, де, щоб не лякати інших пацієнтів, пацієнтів, яким потрібна трансплантація, називають cake. По-нашому це печиво. Давайте підведемо риску. Отже, коли говорять про трансплантацію тіла, то звичайно, що лікарі говорять про тих пацієнтів, в кого є проблеми з фізичним тілом, вони не можуть ним рухати, і таким чином хочуть дати йому можливість відчути себе.